Ласка Божої любові та благодать прощення – усе це в новій книзі духовної поезії прикарпатського письменника Ярослава Ткачівського. «Ковчег пливе до пристані» – це історія християнської душі, умовно поділена на три розділи: «Пантократор», «Господь Вседержитель», «З квітами на ешафот» та «Страдники пілігрими». А от для самого автора щойно видана збірка, наче своєрідний рубіж усієї його релігійної творчості.
Єпископ Митрат Софрон Мудрий благословив мене на те, щоб зібрати всі твори духовної тематики в одну, і він написав передмову до книжки «Ковчег пливе до пристані». І я дуже тішуся, тому що це буде книжка, сподіваюся, не тільки в бібліотеці, що вона знайде пошанівок серед читачів, бо Господь у нашому серці у кожного з нас. Я не хочу бути пастором чи священником. Це ні, це не так. Я передаю через глибину свого слова, узагальнюю думки і помисли, наприклад, братів, з якими ми проживали в монастирі, у келіях різних, бо там чернече життя є чернече життя, але це є збірні образи.
І хоча презентував нову збірку Ярослав Ткачівський у стінах духовної семінарії, вірить, вона буде зрозумілою не лише вихованцям його закладу, але й простим людям, бо написана зрозумілою усім мовою. До слова, це вже п'ята книга прикарпатського письменника на релігійно-духовну тематику.